Всім привіт, слава Україні! Починаємо закривати влагу. І вирішив почати я з самого тяжчого. З берега, блядь, там де я берега перегорав. Вирішив я з нього почати. Так що сцепка витримає, то закрию, а якщо не витримає, то придеться їхати варити. Бо тут тільки ужас, блядь. Ну, щось трохи виходить. Так, ладно. Буду працювати по можливості включатися. Так, валю я по цих брилах, короче, блядь. Зараз всередині все труситься. Думав, що треба буде дискувати, що нічого не буде, але бороною, коротше, йду в два сліда. Получається більш-менш щось адекватне. У мене тут цього року хочу сіяти тут гречку. Я думаю, під гречку <coughs> під гречку піде. Отаке от воно є, а отаке от воно стає. Так, якщо це, блядь, сцепка витримає, то їй треба буде пам'ятник поставити. То, бля, просто ужас. Ну, коротше, треба валити. І тут сотих так з вісімдесят, з дев'яносто. Хреновішого далі вже буде нормально. Ладно, буду працювати, десь потім включуся. <coughs> Так, перші чотири гектара вальнув я. Зараз заїду на город. Там сорок соток чи тридцять п'ять десь. І далі поїду на два гектара. Будемо робити. Ну, виходить непогано. Тут були сонячники зверху. Низ берег. Порозбивало нормально. Так, ладно, буду на городі не буду вже включатися. Включуся вже на полі. Так, ще плюс два гектара. Ще один кусок закрив. І того вже шість гектарів. Волога закрита. Ще лишається чотирнадцять.
Розробляється все класно. Зараз ще по борозні два рази пройду, щоб трошки її засунути. Потім ще, звісно, перед посівом буде культивіруватися. Вона засунеться ще лучше, але... Так, добре, буду я працювати. Зараз ще заїду на два городи. Вже на городах включатися не буду. Нема смислу. Так, заїхали на сім гектарів. Приїхав кум на поміч. Десь отам він ззаді. Теж вісімдесят, вісімдесят другим. Зараз будемо ще тут пробувати щось зробити. Якщо ще сьогодні вальнемо цих сім гектарів, то останеться взагалі фігня. Ну, ну на ем те зе трошки веселіше е, закривати вологу, чим одним, бо сам катається, катається і толку немає. А так раз, два і пішло. Ладно, будемо працювати. А й буду по можливості включатися. Закінчуємо з кумом закривати вологу. Коротше, за майже три години вальнули сім гектарів. Якось так. А загалом сьогодні за день я, коротше, одинадцять з половиною гектарів вальнув. сім гектарів з кумом і чотири з половиною гектара сам. <coughs> Так, ще мені лишилося е, шість, біля шести гектарів закрити вологи, п'ять з чимось. І на цьому буде все. Так, поки що все, десь далі, далі включуся. Валимо з кумом ще закривати останні шість гектарів. Я зараз е, поїду на городи, на городах там вісімдесят сотих. А кум поїде на поле, буде зразу на полі закривати. Я закрию городи і до нього приїду. Нас на завтра, ну, трошки щось починає затягувати. На завтра дощ стоїть.
Хочу сьогодні ще, зараз закриємо по бистрачку, хочу сьогодні ще вискочити коровам на березі, сипнути трошки добрива, бо через якийсь місяць-півтора корови підуть на берег, щоб ну, щоб трошки зеленого було. Мали на чому пастися. На того берега, звісно, херня осталася, але... Але хоч щось. Так, ладно, зараз я доїду до городів, на городах включуся. Так, закрив я три городи. Вроді непогано розробилося. На двох городах класно, на одному трошки, трошки поганіше, але нічого. Думав тут сіяти ячмінь, але походу буду сіяти гречку. Того що два городи хотів сотих вісімдесят дев'яносто ячменю, два городи виходить п'ятдесят. Заради двох городів сюди комбайна гнати сім кілометрів, бляха, ну, хреново. Так що вирішив тут вісімдесят сотих, буду сіяти вісімдесят сотих гречки, та й все. Якось так, коротше. Закрилося взагалі класно. Закривається, розбивається. Чітко. Ладно, переїжджаю я зараз до кума на поле, там на полі. Включимося, подивимося, що він там вже зробив. Поки я там закривав, кум тут закрив два з половиною гектара. Так, ладно, зараз переїжджаємо на наступний, на наступне поле. Заїхали з кумом на останні два з половиною гектара. Будемо працювати, потім включиться, покажу. Так, все, завершуємо. Зараз доходимо в ту сторону, вертаємося назад. І волога закрита. Ну, в принципі, коротше, грубо кажучи, два з половиною дні на це мене все пішло, щоб закрити двадцять, двадцять гектарів вологи. Було б трошки менше, звісно, але по брилах там треба було в два сліда йти, бо в один нічого не допомагало. Там і в два, звісно, не дуже сильно допомогло, але в два трошки краще, ніж слід.
Так, ну якщо на сьогодні дощ передають, якщо цей, якщо піде дощ, я думаю, е- завтра на роботі, післязавтра протравлю, треба раніше ні, провію, раніше провію, е- е- потравлю ячмінь, ячмінь увесь, і я думаю, можна буде, можна буде закинути, попробувати, що з того буде. Десь біля гектара ячменю і сотих тридцять вівса посію. Так, поки що все, ще потім десь, десь трохи включусь. Так, всім привіт, слава Україні. Закінчили ми закривати вологу десь, блін, не пам'ятаю, днів три назад, чотири. Сьогодні у нас зараз трошки дощик перейшов. Тут по трактору трошки косячки повилазили. Треба буде дещо переробити. Ой, почав трохи циліндр пускати. Раніше пускав він, але не, але не так, а це, блін, коротше, тече вже капітально. Думаю, думаю посіяти увесь ячмінь і тоді вже цей. Тоді вже зняти його, подивитися до циліндра перед цим, перед е, посівом е, сої. Того що будемо сіяти сою, ту сівалку дуже дофіга раз придеться піднімати і опускати. Я задовбуся купляти масло, щоб доливати гідравліку. Так що це треба буде зробити обов'язково. А так, в принципі, в принципі, волога закрилася більш-менш адекватно, нормально. Я думаю, зараз до числа десяте, дванадцяте і треба буде їхати вже сіяти сою. Ячмінь то треба вже кинути в землю, того що, того що е, чекати нема коли, щоб якась волога була трохи в землі, щоб він трохи зійшов. А то без вологи він буде сходити дуже довго і нудно. У нас ще стоять на три дня дощі. Зараз попробую показати. Небо трошки затягнуло. От. Я думаю, ну, цієї ночі непоганий дощик перейшов, може, знаю, може видно, городи всі чорні, земля чорна. Так що, якщо ще сьогодні піде вечором, то буде, буде вже класно. Це у нас сьогодні що? Середа, двадцять п'яте березня. Так що дощі стоять до неділі. Ну, з неділі можна буде їхати, пробувати сіяти ячмінь. Ячменю багато не буду сіяти, десь е, ярого біля гектара, може й гектар. І сотих так зо двадцять буде вівса цього року.
Ну, більше, в принципі, мені, мені хватить свиней, багато зараз не тримаю, тому що ціни на них немає. Буде ціна, тоді можна буде про щось говорити. Так. Зараз перекупи їздять по п'ятдесят гривень приймають, то нафіга його, нафіга його тримати і нафіга його годувати. Ну, пшеничка починає, тут, видно, починає зеленіти вже. Пішло тепло, дощі, пшеничка пішла в ріст. Я думаю, що з тиждень вона розкущиться вже повністю і закриє землю. Так, так що якось так. Кому сподобалось дане відео по закриттю вологи, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Слава Україні, героям слава! На все добре.